Артюшенко Олені Васильівні, яка дозволила провести нам сьогодні цей захід тут. Хочу, хочу, щоб ви сказали нам пару слів.
Шановні пані та панове, пані правильно з наголосом, будемо спілкуватися на високому. Я рада від імені засновників мистецького центру Сака Сергія Васильовича, Наталії Любиченко вітати вас у наших апартаментах, у тому, що ми зібрались, що ми надбали на сьогодні. І ми раді також вітати Олю Лимаренко сьогодні у нашій оцій оселі такій народній, а, а вона наповнила сьогоднішню нашу оселю новими сенсами, сучасними, новітніми. І це так дуже добре, що ми переплітаємо колишнє, своє, рідне, дороге із тим, що народжується талановите, таке, таке притягуюче, таке дуже, знову ж таки, рідне і, і таке дороге. Так що вітаємо Олю сьогодні, і також вона виставляється разом із Тамарою Іщенко сьогодні. Вони колеги, для нас це відкриття, що вони співпрацюють разом і сьогодні радують нас тим, що надбали на сьогодні і, і утверджують сучасне наше мистецтво в одязі. І ми раді ще раз вітати саме в нашому мистецькому центрі. Дякую, Оля, дякую, Тамара.
Анцупова Лідія Яківна, яка зіграла дуже важливу роль в цьому заході. Хочу також надати їй слово.
Я така громка без мікрофона. Доброго дня, шановні пані та панове.
Так.
Олена Васильівна, да. Дуже приємно бачити всіх і хочу подя- почати з подяки. Я дякую всім вам, що ви прийшли, що знайшли хвилиночку подивитися цей шедевр. Це не просто дівчата. Ви знаєте, ці дівчата з золотими руками просто. От дивишся на Тамарині речі. Обухівський рушник. Правда? Де б його можна було переплести, а виявляється, можна. Скільки ідей, скільки всього, і це член, членкиня нашого жіночого альянсу. Ми з нею поряд, але про ці шедеври ми не знали. А Олечка Лимаренко – це таке маленьке відкриття, яке я дійсно побачила, дякуючи Людмилі Федорівні, і зраділа, що це знов, знов у нас така зірочка в Обухівському краї. Це і Наталя Пелих у нас є, це в нас є і олімпійські чемпіони, ви знаєте, і, і гребля в нас представлена, і бокс у нас представлений. У нас прекрасно, але от такого дизайнерського, стильового у нас ще не було, зараз воно в нас є. Дійсно, Обухів – це земля, що нам Богом дана. На ній народжуються такі прекрасні, талановиті, Хороші люди, які прославляють нашу Україну далеко за її межами. Олечка скромнічає, але вона розкаже, вона і в Парижі виставлялась, і в Дубаї виставлялась, представляла Україну на самих високих рівнях. Це дуже приємно, і я не знаю, мені аж наскільки важливо, що це наші діти, це наше майбутнє, і вони ведуть нас в Європу. От, хочеться мені сказати світ, так, жіночому альянсу, дівчаткам, зробити подарунок такий, щоб ми просто прийшли, просто сіли, просто побачили таке гарне, високе, ніжне, мистецьке.
А куди?
Так що я дуже вдячна Люді. Це просто все в неї так швидко, так легко. І це людина, яка завжди заряджена на позитив.
Дякую.
Ще хочу привітати наш альянс. Київська наша обласна організація була створена, як ви пам'ятаєте, в двотисячному році, нам вже двадцять п'ять років. А альянс Обухівський осередок ми першу школу леді провели шістнадцять років назад, шостого березня, так що майже день в день. Так що, дівчатка, я вас вітаю, вітаю всіх гостей. Хай нам Бог допомагає, я думаю, це перше, але буде продовження.
Сьогоднішній захід відбувся, взагалі розпочався, придумався Людмилою, якій я неймовірно вдячна. Я рада знайомству з нею. Вона розказала, що в Обухові є такий жіночий альянс, і чому б не провести для них захід, що ви проводите для себе різного формату заходи. Тому я дуже вдячна тобі. І хочу, щоб ти також сказала кілька слів, тому що я знаю, з яким посилом ти робила це все. Хочеться почути від тебе.
Мене надихало те, що от, я вдячна нашим хлопцям, які дають нам можливість тут жити. Мене питають, як я все встигаю, тому що я працюю, навчаюсь, практикую, сім'я, у мене все так скрізь є. Але крім того, я ще й коуч, і додатково це те, що мене надихає, і хоче в кожній людині бачити потенціал і робити її щасливим. Але наші українські жінки – це щось неймовірне, унікальне. Це те, що от жіночий альянс для мене приклад того, що вони роблять нереальні речі на сьогодні. Що наскільки кожна з вас, вона і вдома, і на роботі, і кругом, і на вас тримається все. Тому захотілося пару хвилин, пару годин, щоб ти як подарунок було свято, позитива і радості в кожне ваше серденько. Тому от, дякую вам всім.
Організаційних моментів. На вході, кого не встигли, не мали можливості зустріти, ми просимо під час заходу, після заходу підійти і надати свої контакти тим, кому, хто не записався. Ми будемо робити розсилку, розсилку матеріалів по заходу, отримаєте фотографії і загалом зробимо, оформимо все в гарну презентацію. Тому для цього надайте, будь ласка, нам свої контакти. А також у нас сьогодні наш захід, взагалі, ми мали можливість його провести завдяки хлопцям, які воюють зараз.
Ми всі знаємо, наскільки це важливі моменти. Я думаю, що можна буде зробити хвилину мовчання, але після. Наразі хочеться просто подякувати, що ми маємо можливість проводити взагалі заходи. У нас тут є скринька біля виходу. Хто бажає, можна зробити донат для хлопців. Також ми збираємо на розвиток цього центру. На вході ще стоїть ваза, і бажаючі, хто, хто хоче, може задонатити на розвиток мистецького центру. Дякую. Отже, на сьогоднішньому заході ми будемо представляти всіх, хто долучився. Хочеться кілька слів сказати про цих людей. Представляється бренд Лимаренко, це мій бренд. Хочу також подякувати Тамарі. У них бренд Тамі, Тамара і Ася, більше Тамара, мабуть, дизайнер. Працюють вони вдвох, але да, сьогодні на святі тут вдвох. Хочу подякувати за співпрацю. Я пізніше скажу, як ми працюємо з українськими брендами, з ким працюємо, але Тамара – це один з Тамарин бренд, це один з брендів, з яким ми почали працювати одним з перших. І я радію дуже, що Тамара зробила таку колекцію з обухівським шитим рушником, яку сьогодні, власне, тут також представить вам. Отже, бренд Тамі. Їхня презентація буде пізніше також. А нашими партнерами стали... Коли я ще була в школі, я взагалі не знала, чим я хочу займатися, і це така випадкова історія. Я просто була трохи творчою особистістю, і в кінці дев'ятого класу, коли мене батьки запитали, ким я хочу взагалі бути, я така думаю, так, ну добре, що я можу робити? Я виходила з того, що я можу робити, чим я цікавилась. Я дуже багато читала, я людина колись була, зараз мене робота так загартувала, що я вже з інтроверта перейшла в екстраверта, але колись я була дуже закритою в собі людиною, я не любила бути між людьми, я багато читала і малювала. А коли я запитала... Мене мама запитала, ким я хочу бути, я сказала, що, ну, в принципі, я люблю, мені цікаво малювати, давай я спробую на дизайнера одягу. Мене віддали в художню школу за два місяці до вступу я здала екзамени в художній школі і вступила на дизайнера. Ще тоді я не знала, що дизайнер не малює, а він і шити має. Після цього мені шиття більше сподобалось, коли я в процесі вже дізналася, що ми там будемо шити, шиття набагато більше сподобалось, ніж малювання. Діамант. Це була колекція на другому курсі коледжу. Ми їздили по всій Україні, показували багато всього. Я дуже вдячна цьому періоду, тому що я змогла поекспериментувати і зрозуміти взагалі, що мені цікаво. Після випуску з коледжу я не знала, що... Я думала, коли я випущусь з коледжу, то всі дороги мені відкриті і всі будуть на розхват хотіти купувати мій одяг.
Давала багато, але загалом це повністю всі на той час, які були. Я шила вдома, просто коли дитина спала вночі. Мені це було дуже цікаво. Поставила собі, заставила машинками другий поверх, батьки дали мені місце, і там обшивала це все. А після цього поступово відкрила в Обухові невеличку студію, там де шила на замовлення, індивідуальні пошиви робила. Але з часом зрозуміла, що хочеться більшого, тому почала подаватись на конкурси. І в дві тисячі двадцятому році я створила першу колекцію, яка називається «Ластівка». Ластівка, так, з розробкою авторських принтів на тканині. І це був, це була перша колекція, яка показалась на Ukrainian Fashion Week. Так почався, власне, мій серйозний творчий шлях у моді. А потім почалась війна, і певний час мене не було в країні. Коли я повернулась влітку вже майже, я відчула цю атмосферу, яка була в країні, тому що, будучи за кордоном, ти не дуже розумієш, що відбувається. Я, як творча людина, дуже близько до себе беру, і мені було дуже важко емоційно тут знаходитись. Тому я намагалась свої емоції ви, відтворювати, переносити у роботу. Я створила першу колекцію «Хустка», яка була у підтримку української культури. Ми зробили всеукраїнський флешмоб, і люди з усієї України надсилали нам свої старі хустки. Це не автентика, у нас навіть був скандал такий, можливо, Fashion Week. Ми показали цю колекцію, і вона зчинила нереальний фурор. Після цього почалась Австрія, Португалія, в Америку потім відправляли дуже багато країн, да, і просто хотіла сказати, що все почалось саме з цієї колекції «Хустка». Я навіть не думала, що буду працювати в сучасному українському етностилі, тому що мій акцент був на переробку. Ми боремося за екологію, тому використовуємо своїх, моя команда, використовуємо у своїх роботах, відшиваємо вироби тільки з вінтажних матеріалів або стокових. Тобто у нас домовленості з фабриками, з магазинами, все, що не продається, ми використовуємо ці залишки для того, щоб було безвідходне виробництво. Коли ми почали працювати в сучасному українському етностилі, після цієї колекції я зрозуміла, що є дуже великий попит, і для мене новиною було те, що більшим попитом є за кордоном це. Люди, які проживають в різних куточках світу, дуже сумують за Україною, які поїхали давно, які поїхали недавно, хочуть підтримувати. І саме такий сучасний український етностиль дуже подобається. Власне, через те я зараз продовжую працювати, це один із напрямків, в яких я працюю.
Доброго дня.
І хочу розказати Працюємо дуже багато з бісером, працюємо з вишивкою і відтворюємо на наших моделях українську символіку, українські орнаменти, але в сучасних інтерпретаціях і на сучасних моделях. Також особливістю роботи бренду є те, що одяг у нас унісекс. Пізніше розкажу трохи детально, чому унісекс. Це одяг, який підходить як жінкам та чоловікам. Весь одяг на основі базових чоловічих піджаків. Наразі це є дуже популярним напрямком у світі. Всі переходять на базові речі. І ми живемо в такому суспільстві, що у людей достатньо проблем і хочеться, щоб максимально полегшити собі життя, не думати над тим, що одяг тебе до чогось прив'язує. Власне, це була одна з основних ідей створення мого бренду. Я дуже хоч... я не люблю сама по собі підбирати речі, я люблю так, щоб одна річ якась підходила багато до чого. І я також за базовий гардероб. Мені не подобається, коли асортимент переважно складається з сорочок. Це також базові чоловічі сорочки. Перепрошую. Базові чоловічі сорочки, які також мають українські орнаменти. Це, це колекція «Мотанка», різдвяна колекція. У нас, не буду розказувати про специфіку роботи бренду, брендів одягу, але зазвичай бренд має створювати сезонні колекції. Ми сезонні колекції не створюємо. Тобто це мінімальний декор, який не прив'язує до певного стилю, піджак базовий, і одягаючи такий піджак, вам можна навіть відмовлятись від, без, відмовлятись від певних аксесуарів, і він повністю створює доповнений образ. Символіку, які ми створили. Колоски, чорнобривці і волошки. Це ті піджаки, по яких нас знають у всьому світі. Також, звичайно ж, ручна вишивка. Всі піджаки робляться вручну повністю. Представлені в Нью-Йорку, це Америка, те, що стосується Америка, Торонто. У Європі це Португалія, Швеція, Польща, Чехія, Австрія, Іспанія, Італія, Норвегія, навіть все не згадаю, ну, дуже багато де представлені, і я радію, що українські, що українці, які повиїжджали за кордоном, за кордон, відкривають магазини і охоче співпрацюють з українськими брендами, а саме головне, що на це є попит. Дуже багато людей підтримують нашу культуру, дуже багато, як я казала вже раніше, хочуть підтримувати українського виробника, тому, дякуючи цим людям, ми працюємо у всьому світі.
А також ми розробляємо, також ми розробляємо образи для українських, для українських артистів. І я пишаюсь тим, що наші люди представляють за кордоном. Наші люди представляють за кордоном на каннських кінофестивалях наші проєкти. Ми створили у минулому році ми створили для української волонтерки Ярини. Вона представляла нашу українську кінострічку на Каннському кінофестивалі, тому була можливість створити для неї сукню. Ось це фото. Це фото з показів наших в Іспанії, Італії, на Кіпрі. Ті колажі для того, щоб мали уявлення, тому що на вішал-, на вішалці він виглядає по-одному. А ось так ви можете побачити, наскільки він у вечірньому образі грає, у повсякденному також. Тобто це одяг, який не прив'язує до якогось, до певного стилю, і ви можете експериментувати з будь, будь-як. Є бренди, ми співпрацюємо з брендами косметики. Загалом це бренди, які працюють з ручною роботою, бренди, які працюють екологічно, тому що ми виступаємо за sustainable. Сьогодні на заході у нас присутні також представлено, тобто наші аксесуари, особисто нашого бренду аксесуари, які можна буде потім приміряти, придбати. А також представлено аксесуари брендів, які представлені у нас в шоурумі. Це все повністю ручне, з якими почали працювати одним із перших. У них в'язані речі. Тамара більш детально потім розкаже про їхні вироби. А з брендами, з якими ми співпрацюємо, також їздимо за кордон, проводимо різні зйомки. Тобто специфіка нашої роботи – це не тільки я, моєї роботи, це не тільки ведення мого бренду. Я прописую стратегії для інших брендів, роблю стилістичні розбори. Кому цікаво, то можна звертатись, буду рада розібрати, зробити вам гардероб. А можете приміряти сьогодні на заході після наших презентацій також наші вироби. І наче це все. <laughs> Тут я забула половину.
Е, Тамара Іщенко, співзасновниця бренду Тамі. Бренд, е, як ви бачите, в'язаних речей. Виготовляємо різні речі: кардигани, світери, водолазки, костюми різноманітні зі спідницями, зі штаньми, також аксесуари, такі як косинки, шарфи. Е, Почалося все дуже банально. Я з дитинства любила дуже в'язати. Спочатку лялькам, собі, потім сім'ї. І так це переросло в хобі. Ну, коли у тебе хобі, то, звичайно, ти і оточуєш себе людьми, такі, в яких спільні інтереси. Так, колись в Фейсбуці у нас створилася групка по інтересам, де ми там виставляли свої роботи, вихваляшки такі, ділилися досвідом.
Але потім, е, коли почалась повномасштабна війна, ми всі отак згрупувалися, так само, як і кожен з вас, почали робити для фронту все те, що ми вміємо і можемо. От ми так і в'язали, хто шкарпетки, хто шапочки, я мітенки робила. І це було щодня така напружена робота, бо треба було багато робити. І сидиш, і в'яжеш, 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 в'яжеш. А потім, коли от, е, настала весна, прийшло тепло, уже відпала необхідність в цих теплих речах, а звичка то осталася, треба йти і працювати щодня. Ну і так почала в'язати плечові вироби для доньки, для її подружок. Їм це подобалося. А потім донечка, це теж співзасновниця <laughs> бренду, запропонувала, е, давай будемо працювати глибше, ширше, масштабніше. І я почала шукати пряжу. Хотілося саме натуральні ниточки, щоб були. Знайшла постачальників, які привозили бобінну пряжу із Італії, різні такі відомі фабрики, там Лоро Піана, Каріаджі, Зені Баруфа і інші. І багато дуже я вчилася, курси різні проходила, купляла майстер-класи, заходи відвідувала тематичні. І на одному з таких заходів ми пересіклися з Олічкою. І з того часу у мене з'явилася така яскрава зірочка, як сказала Ліда Яківна, яка мене е, направляє, яка мені допомагає в усьому, підказує. Е, це такий, м, е, хочу сказати, як сказати, джерело знань, які вона мені надає, це просто неймовірне. Вчить мене всьому. І за це їй дуже-дуже вдячна. Шитий рушник занесли до нематеріальної культурної спадщини України, а це аналог ЮНЕСКО, то ну, от гордість була неймовірна за це. Можливо, тому що я, ну, от я корінна обухівка, принаймні в четвертому поколінні. Да, Наталя Васильівна? Можливо, тому що з віком ти розумієш, переоцінюєш, як переоцінка цінностей проходить. Але от захотілося і собі внести якусь частинку е, маленьку у цей розвиток е, оцього всього українського. Ну і так ми е, почали думати над цим, і це була ідея для створення цієї міні-колекції. І хочу сказати, що ну, я там корінна обухівка, багато з вас теж, багато хто з вас прожив тут багато років. Е, народили ви тут своїх діточок, діточки подарували вам внуків. І ви так само любите це місто, як і я. І я вважаю, що наша місія – це передавати нашим нащадкам всі оці традиції і цінності, які ми маємо. От навіть дивіться, покажу вам на своєму шарфі. Ось це обухівський шитий рушник.
Він собою представляє, його ідея, це е, три суття таке, е, єдність трьох сфер життя людського, трьох поколінь. От нижня частина – це покоління наших е, предків, пращурів.
Тамара, а може все-таки мікрофон? Правда, вам не чутно там на...
Покоління наших пращурів. Середня частина дерева – це теперішнє сьогоднішнє покоління. І верхня частина із ця квіткою, ось вона трошки не видно її, ось ця квітка, це покоління майбутнє наших нащадків. Дерево життя вкинуте в землю, із зернинки виросло, ось ця земля. Але вона завжди відокремлюється на рушникові, ось такими безкінечниками, які характеризують продовження і безкінечність роду людського. Тому е, наше основне завдання було в цій колекції створити такі речі, які б були сучасні, носибельні, і разом з тим вони носили в собі елемент цього обухівського шитого рушника. І е, спочатку е, зробили таку жіночі варіанти модельки, але потім зрозуміли, що треба обов'язково робити дитячі. Обов'язково. А чому? Тому що дитинка ходить у цій жилеточці і візуально е, вона запам'ятовує це. А згодом, коли підросте ця дитинка, а мама їй розкаже, що це за символи зображені на цій жилеточці, то так і буде сприйняття цього всього, щоб дітки запам'ятовували і знали, що це. Примножувати. Давайте передавати нашим дітям, нашим внукам те, що ми вміємо і знаємо. І мені дуже хочеться, щоб не тільки в Обухові, не тільки в Києві, в Україні знали ці мотиви, але й обов'язково за кордоном. Адже багато людей під час війни виїхало з нашого міста. І от уявіть собі, іде в якомусь місті красива наша Обухівка, україночка, в якомусь із таких виробів. Ну і хтось, я думаю, да задасть їй питання, що це таке. І вона відповість, що цей виріб зроблений на батьківщині відомого українського поета Андрія Малишка, який написав пісню про рушник. А пісня про рушник всесвітньо відома, її знають скрізь. Принаймні, ну, на слух сприймають. Звісно, не можуть іноземці знати цю пісню і співати її так, як ми, але на слух вони чули цю мелодію і її сприймають. Повертайся, модель. Показала.
Я думаю, що в кожної жінки сьогодні є шарф, хустка,
Я
чемодани.
Залишаємо.
Неформальної музичної освіти, який був заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році в серпні. Наша основна така місія – музика без обмежень, так, щоб навчатися музиці могли всі, без винятку, від наймолодшого до най-най-най-най-най старшого, там далі вже без обмежень. Можна гортати. І е, рада представити е, такий всесвіт Musicville. Саме сьогодні мене теж запитали, чому Musicville, та, що воно означає? Musicville – це музичне містечко, це не просте містечко, це е, такий простір, де музика всюди, де музика у кожному віконечці, в кожній домівці, за кожним столом, у ванні, ще десь інде, де завгодно. І якщо можна, будь ласка, поверніться ще на попередній слайд і трішечки, ага, тут не дуже гарно видно. Тобто в цьому містечку тут є і е, музична вежа, і річка Гармонія, і район Піано, і район, і район Форте. Тобто все-все пронизано музикою. Будь ласка, далі. Е, і